Вийшов я прогулятись біля хутіра та побачив, що в мене поруч вже розквітло поле соняшника. Подивіться, яка краса. Небо неймовірно, краєвиди, сонце. Настрій в мене був не дуже, а зараз я посміхаюсь. Сподіваюся, що і ви так само, побачивши ось цей пейзаж, ось це море соняшника, будете посміхатись. З'явиться у вас бажання. Якщо вам сумно, вийдіть на вулицю, навіть якщо мешкаєте в місті, та подивіться навколо вас та майте позитив, який я передаю вам через екран нашої місцевості. Зараз вже покажу вам бруківку. Ось такий у нас краєвид, дорога в дві сторони. Буду йти та обирати, та приймати на себе всю цю літню радість, емоції. Як красиво.